Добрий день, мої маленькі малята! Сьогодні чарівне свято.
Перший день літа.
І ми запрошуємо вас у чарівну подорож до країни дитинства. Любі малята, ми з вами опинились у країні радості. Тут усі жартують, сміються, танцюють. Давайте і ми з вами спробуємо веселу танцювальну гру. Будьте уважними і повторюйте всі рухи.
Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Ручки вгору!
Як чудово! Ви такі ж веселі, як і мешканці цієї країни. Молодці, малята! Я прошу вас, будь ласка, запишіть відео, де ви виконуєте руханку, і надішліть нам. А для цього скористайтесь допомогою дорослих. У країні радості кожна дитина має свою зірочку мрію. Я хочу поділитися з вами своєю мрією. Подивіться, яка вона. Мені дуже цікаво, а про що мрієте ви, малята? Спробуйте намалювати свою мрію. А коли намалюєте, то надішліть нам фото, і ми покажемо його у наступному відео. Сьогоднішня казкова подорож закінчилась, але таких подорожей може бути дуже багато, і вони можуть тривати щодня у наших серцях.
Пам'ятайте, кожна дитина – найцінніший скарб. Світ стає добрішим, коли ви смієтеся, мрієте та творите добро.
Дорогі малята, бажаю вам щастя, любові, захисту і багато-багато веселощів. Пам'ятайте, ви особливі.
Шановні дорослі, не забувайте, кожна дитина має право на любов, повагу і турботу.
Малята, ще раз вітаємо вас зі святом та чекаємо на ваші відеоруханки, а також фото малюнка вашої мрії.